У ГУР повідомили про успішну атаку в Криму. В Сімферополі затримали понад 20 слухачів, що прийшли на засідання суду. Окупаційний суд відправив за ґрати затриманих напередодні кримських татар. Сили оборони завдали удару по російській 126-й бригаді берегової оборони Чорноморського флоту, що базується в селі Перевальному окупованого Криму. Підтвердив Суспільному представник Головного управління розвідки Андрій Юсов. У ГУР кажуть, це не перший удар по цій бригаді. Окупаційна влада цю подію не коментувала. Втім, вранці російське Міноборони заявило, що півострів атакували 42 українські безпілотники. Окупанти стверджують, що жоден з них не досягнув цілі. Учорашню спецоперацію з висадкою українських військових біля мису Тарханкут прокоментував Радіо Свобода секретар Ради безпеки та охорони Олексій Данілов. Каже, проводили її із застосуванням найсучаснішого озброєння.
Це перша операція, яка стала публічною. До цього наші Збройні сили, наші сили безпеки займалися іншими операціями. От, не про всі операції ми можемо доповідати нашому суспільству. От, єдине, що можу сказати, що вони не будуть закінчитися до того часу, поки вся територія нашої країни, включно з Автономною Республікою Крим, не буде звільнена від терористів.
В окупованому Криму затримали щонайменше 23 людей під судом. Туди вони прийшли підтримати затриманих напередодні кримських татар. Силовики завантажили людей в автобуси та відвезли до поліції. Серед затриманих – літні чоловіки. На відео Кримської солідарності затримання Ельдара Алієва. Чоловіку розбили обличчя.
Почему вы себя так ведете? На каком основании вы его задерживаете сейчас?
Також затримали 73-річного історика Енвера Сейтмеметова. Його племіннику Абдулмеджиту Сейтумерову сьогодні суд обирав запобіжний захід. Окупаційний Сімферопольський суд обрав запобіжні заходи трьом затриманим напередодні кримським татарам. Їх утримуватимуть під вартою 2 місяці до 23 жовтня в другому СІЗО Сімферополя.
У Абдульмеджита.
Адвокат Еміль Курбедінов каже, ці справи не обґрунтовані, а обвинувачення в терористичній діяльності безпідставні.
Вот также я сказал, что
В обосновании своего ходатайства следователь указал, что мой подзащитный нигде не работает, официального дохода не имеет, склонен к совершению преступлений, может скрыться из Крыма. Защита парировала тем, что мой подзащитный официально трудоустроен, является единственным членом семьи, который работает и содержит свою многочисленную семью, у него четверо малолетних детей. Сейдамет мне ответил, что никогда, ни при каких обстоятельствах Крым покидать он не собирался.
Из тех материалов, которые сотрудники ФСБ предоставили в суд, видно, что на протяжении нескольких лет Прослушивали домовладения крымских татар, где якобы записали какие-то встречи, и показания двух скрытых свидетелей, которые говорят о том, что якобы они посещали какие-то конспирированные встречи.
Меджид сказал, что он является гражданином Украины и что к нему применима Четвертая Женевская конвенция. В суде он сказал, что двоих его братьев по таким же нелепым обвинениям уже осудили. Он оставался, можно сказать, там единственной опорой для отца и матери. И вот он уже третий, такое семейное преследование у нас ФСБ уже практикует за эти годы.
Напередодні в Бахчисарайському районі окупованого Криму силовики провели обшуки в будинках шістьох кримських татар. Чоловіків затримали. Звинувачують у причетності до забороненої в Росії організації «Хізб ут-тахрір». Втім, в Україні вона діє легально. Такі обшуки в окупованому Криму відбуваються кожні півроку, каже аналітик правозахисної організації «КримСОС» Євген Ярошенко. За їхніми даними, за період окупації у справах про причетність до організації «Хізб ут-тахрір» було затримано 106 людей. З них четверо вже відбули терміни ув'язнення. Один бранець помер за ґратами. Ще 84 нині засуджені до позбавлення волі термінами від 8 до 20 років.
Такі хвилі обшуків у зв'язку з нібито причетністю до Хізб ут-тахрір відбуваються кожні півроку. Попередня хвиля була 24 січня 2023 року. Жертвами, як правило, стають громадські журналісти, правозахисники, активісти, релігійні діячі, які демонструють нелояльність до підконтрольного Росії духовного управління мусульман Криму.
Початок навчань українських пілотів на F-16 обговорили президенти США та України. Про це йдеться на сайті Білого дому. Напередодні речник Пентагону Пет Райдер під час брифінгу повідомив, США планують навчати українців на F-16. Початок навчань заплановано на жовтень, після того, як пілоти пройдуть курс вивчення англійської мови.
United States will soon begin training Ukrainians to fly and maintain F-16 fighter aircraft in support of the international effort to develop and strengthen Ukraine's long-term defenses.
Сполучені Штати незабаром почнуть навчати українців керувати та обслуговувати винищувачі F-16. Після курсів англійської мови для пілотів у вересні очікується, що в жовтні розпочнеться підготовка пілотів F-16 на авіабазі Моріс в Тусоні, штат Аризона, за сприяння 162-го крила Національної гвардії.
Following English language training for pilots in September, F-16 flying training is expected to begin in October at Morris Air National Guard Base in Tucson, Arizona, facilitated by the Air National Guard's 162nd Wing.
Хоча наразі ми не маємо конкретних цифр щодо того, скільки українців візьме участь у цьому навчанні, ми очікуємо, що в ньому братимуть участь кілька пілотів і десятки інженерів.
Although we do not have specific numbers to share at this time in regards to how many Ukrainians will
Події розвивалися надзвичайно швидко.
Коли стався переворот в Петрограді?
А хто ж тепер влада? І чий тепер Київ?
Світоглядно соборності хотіли всі.
Настає найважливіший момент святкування – оголошення універсалу про об'єднання УНР та ЗУНР.
Почалися масові протести. Їх назвали «Україна без Кучми».
Вимикалося світло на дільниці, в цей момент частина бюлетнів знищувалась.
Тисячі людей із жовто-гарячими стрічками і прапорами.
10 важливих днів звивистого шляху до свободи.
Драма буде розгортатись тут.
Революція почалась.
З 30 серпня о 22-й 10 днів незалежності України на місцевих каналах суспільного мовлення.